Зі всіми без виключення. І кожен рік ми приблизно 400 тисяч гривень, можливо, в цьому році більше, ми даємо на те, щоб можна було побудувати храми або інші культові споруди. Стараємося розподілити їх чесно, по совісті. І мені приємно, ви знаєте, ну, не хотіли би говорити пафосно, ну, колись Європа після розвалу Римської імперії, коли було все зруйновано, і мораль, Європа та, яка є, яку ми зараз хочемо попасти, вона була створена завдяки християнській моралі. Тому буде добре, якщо, от ми зараз читали, скільки ресторанів і так далі, чим більше буде церков і різних таких, ну, споруд, або там, де люди будуть сповідувати християнську мораль, тим буде краще для міста. Я вас слухаю, я вибачаюся.
Шановний пане голово, шановні присутні, користуючись нагодою, дозвольте мені всім вам передати благословенні привітання керуючого Рівненською єпархією архієпископа Іларіона. Привітати вас з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Нехай 2014 рік буде кращим за 2013 рік в всіх відношеннях, в економічному, фінансовому плані. Я особисто, як секретар єпархії, дякую вам, Володимир Євгенович, за ваше, ви щойно сказали, за саме виконання вами закону України про свободу совісті і релігійні організації, де передбачено і написано, що світська державна влада повинна мати однакове паритетне ставлення до всіх релігійних конфесій і громад. В зв'язку з тим, що наша держава є поліконфесійна, особливо Рівненщина, це нелегко, але це вам успішно вдається. Тому подяка вам, Володимир Євгенович, за ваше розуміння церковних проблем, проблем релігійних громад, конфесій, як православних, так і інославних. Особливо це важливо в світлі сучасних суспільних, геополітичних, релігійних трансформацій. Сподіваємось і на подальше взаєморозуміння і співпрацю. Я бажаю вам від імені керуючої єпархії, від себе особисто, від нас, представників єпархії, настоятель Покровського собору, прес-секретар єпархії. Бажаю вам, Володимир Євгенович, і вам всім присутнім, працівники, керівники міста нашого. Бажаю вам великих дарів Святого Духа, Божої ласки, благословення, життєвого оптимізму і надії на краще майбуття. Хай Бог помагає і благословить.
Дякую. Зустрінемося на різдвяних, на колядках.
На фестивалі церковних різдвяних співів.
Дякую. Дякую. Дуже дякую. Дякую.
Дякую. Будь ласка.
Добрий день.
Представтесь прізвище, я так не всіх знаю в лице, будь ласка, представтесь прізвище.
Мене звуть Олександр Шевчук, я журналіст першого інформаційного каналу Пікар.УА.
Так.
Таке запитання. У своїй доповіді ви сказали, що в Рівному є 300 кілометрів вулиць, 17 машин для очищення снігу, число двірників не пам'ятаю. Чи правильно я розумію, що та ситуація, яка була на початку грудня, коли місто перетворилося на каток, може повторитися?
Може, може. Будь-яке місто.
Дякую.
Будь-яке місто. Я вам скажу, ну, я розумію, що ви мої слова всі сприймаєте суб'єктивно. Я вам скажу, що по снігу, об'єктивно кажу. Я недавно от був у Кульчинського на ефірі. Та техніка, яку ми маємо, об'єктивно вам кажу, дозволяє нам прибрати малий, ну і низькосередній сніг. Це всюди в містах, у всіх містах, більше немає техніки. А ми не можемо прибрати, наприклад, якщо буде великий сніг, я собі ставлю своїм підлеглим задачу, щоб зробити так, щоб їздили машини сміття, продукти в магазини завозили і так далі. Ідеально не буде. Ну, ми не допустили такого колапсу, як Київ, якщо ви пам'ятаєте, в той день у нас випав сніг, але ми зробили все, щоб всі проїхали. Потім маємо час, щоб те привезти з тою технікою, яка є. До речі, якщо ви бачили, недавно показували Америку, при їхній техніці, ви бачили, як машини повзали по льоду? От буквально недавно по телевізору показували. То навіть при тій техніці, це було дійсно стихійне лихо. Я вам скажу, що відбувалося. Падав дощ при температурі, за мою каденцію було вперше таке. При мінус 1 градусі дощ просто замертав поверху піска і поверху всього. Якби нам тоді не піднялась температура, ми б довго ще мали з тим клопіт. Але слава Богу, на щастя, Бог дав, що температура піднялась на пів градуса і воно розтопилося. Так що в минулому році така сама обстановка, якщо хтось слідкує за пресою, була в Миколаєві чи в Херсоні, я не пам'ятаю. Точно така сама ситуація. У всіх інших, ви знаєте, от зачепили тему таку. Я бачу тих людей, які приїжджають, можливо, у вас є знайомі, які працюють в Мішево. І от коли включають телевізор, всі критикують, я ж це бачу. А той приїжджає з Мішево, повірте, нападає з ніг. Падає з ніг, бо вони не міняються, цілу ніч розгортають і так далі. Для того, щоб мати такі можливості розгортати, як в Фінляндії, треба мати таку техніку. Ми недавно задавали питання, чому ми так по-іншому живемо. Шановні, ВВП на душу населення в Німеччині 44 тисячі доларів на чоловіка в рік. ВВП на душу населення в місті Рівного за різними показниками 3,5-7 тисяч в рік. 44 і 7. Відповідно, всього у нас куплено і всього є 44 і 7. Перед тим, як от часом батько, дочка просить шубу, мама просить шубу і так далі, то батько що робить? Рахує, що в нього є. Так і ми. Всі наші пільги ми призначаємо, не рахуючи, що ми заробляємо. Ми назначали пільг, от ви мені киваєте, ви ж знаєте, ми призначали пільг стільки, що 100 державних бюджетів не виконає. От, наприклад, є пільга, будь-який чорнобилець, який живе де-небудь, має приїхати в Рівне, отримати квартиру. За моєї пам'яті воно не виконувалось ніколи. 24 категорії їздять безплатно в тролейбусі. Ну, люди, це ж абсурд. В Чехії дві категорії. Дуже просто вирішити транспортну проблему. Ввести адресну допомогу. Переходить людина в собес, получає свою копійку і далі в тролейбус заходь, плати копійку. Все. Не треба мільйони людей тримати, які розраховують ті пільги, провіряють ті пільги і так далі. Все рівно буде корупція, якісь будуть проблеми, помилки і так далі. Дуже проста річ.
І це вже є ж в інших країнах. Дякую. Я вам об'єктивно відповів. Так і буде. Я не прикрашаю ситуацію. Шановні, я ще одну хвилину. Будь ласка, будь ласка, я потім. Будь ласка. Ми з вами зустрічались на Сосенках, так?
Сергій Мосевич, Народна Рада України. Мене уповноважили від Народної Ради, це спілка громадських організацій України, подякувати міському голові, те, що ви зачитували, те, що місто зараховано в десятку номінацій, що це середнє місто з найкращою економічною ефективністю. І український обласний центр Рівне увійшло в десятку кращих європейських міст. І тому ми бажаємо вам і наснаги працювати всім разом, громаді працювати і так само дай вам Боже сили.
Всім нам разом.
Бо багато є псевдоактивістів, які якби хочуть дискредитувати ім'я місто, ім'я мера. Тому прошу так само і журналістів, від спілки громадських організацій входить більше тисячі громадських організацій України, які просять засоби масової інформації так само висвітлювати об'єктивно і неупереджено дію міста, дію мера і нашої громади. Дякую.
Дякую. Дякую. Я ще одну річ мушу сказати, політична, але вона від неї нікуди не подінеться. Весь час пишеться, що я забороняю, шановні, я це вже й говорив по телебаченню. При свідках кажу, ви записуєте зараз на відео. Нігде я нікому не забороняю проводити мітинги. Нікому. Я й не маю права. Я просто прошу, не забороняю, прошу, не створювати ще палаточних наметових містечок в інших місцях. Не мітинги, будь ласка, мітингуйте де хочете. Ну, не зрозуміло ж абсолютно. Будь ласка, в будь-якому місці, де передбачено, ну ясно, якщо хтось захоче там на дах універмага залізти, то це неможливо. Але на вулиці, так як положено по закону, будь ласка, я лише прошу до мітингувальників, бо це зразу коробки, ящики, палатки і таке інше. Ну невже не можна мітингувати без того? Мітинги ніхто не забороняє. Заявляю офіційно от під запис відео. Будь ласка.
Алла Ліхачова, Радіотрек. Хочу запитати Володимиру Євгеновичу перше, чи вичерпався той конфлікт, якщо його можна конфліктом назвати, по блокуванню коштів Держказначейством від Євросоюзу, що йшли, здається, ні, так і не отримали.
Ні, ні, нічого не вичерпали по казначейству. Я зараз сподіваюся, я сам слідкую за ну, я також не маю доступу до всієї інформації. Я вчора був у міністерстві на колегії Мінрегіонбуду і там не отримав відповіді на своє. На багато питань не отримав відповіді. Була така підсумкова колегія. Там же ж, розумієте, що відбувається? Це не блокуються конкретно якісь кошти, блокуються всі. І от прийде зараз кошти, і в мене є вибір. От зараз дитячому садку там щось купити чи щось. Я вибираю з тих, допустим, дають мені там 2 мільйона. І я починаю розкидати, що мене найбільше пече, бо всього 16 мільйонів. І весь час якісь програми є такі, що менше пекуть.